I remember um, the moment, uh, the twenty-fourth of February, and uh, yeah, it was it was chilling and very scary.
Я пам'ятаю цей момент. Я пам'ятаю двадцять четверте лютого. Це було так, як холодок по шкірі, і насправді я зробив таку досить егоїстичну річ.
You know, I think I acted very selfishly to begin with and started looking at the London underground tubes and thought, oh, where, what's the deepest uh, underground station I can go to, you know, in case.
Я почав дивитись, де найглибші станції метро в Лондоні.
Світова кінематографічна спільнота вже майже рік підтримує Україну під час широкомасштабної війни. До цієї когорти долучився Джек Глісон, відомий ірландський актор із серіалу «Гра престолів», який шістнадцятого лютого приїхав до України зі своїми друзями, аби передати пікап для З С У від британських волонтерів.
The people I came with, the connection I had with Katerina and Chris and Zara, really, and they've been doing this um, since the full-scale invasion back in February.
Як я вже казав, я сюди приїхав з друзями, я їх супроводжую. Саме вони займаються автівками. Кріс, Зара разом з Катериною, наскільки я знаю, вони вже привезли, передали нам двісті тридцять автівок, і самі вони пригнали власноруч двадцять п'ять.
And I think they've delivered two hundred and thirty vehicles already. Themselves, personally, they've delivered about twenty-five, or they've done twenty-five trips from London themselves.
Перше місце, куди завітав актор, це театр юного глядача. Там відбулась зустріч Джека з українськими акторами, під час якої він передав ляльку Джоффрі Баратеона. Її продали на благодійному аукціоні. Отримані гроші передадуть на придбання тепловізора для п'ятого окремого штурмового полку.
Okay, a lot of pressure.
Ми, оскільки дружимо з Андрієм Клівінком, який організатор інтенсиву, ми дізналися, що буде ось тут сьогодні Джек Глісон, і Андрій запитав, чи може він якось допомогти нам, тобто допомогти Україні через нас, через акторські аукціони. Ми сказали, що якщо він зможе якийсь будь-який предмет виставити від себе, то це буде неймовірно круто. І Джек запропонував статуетку, яку от сьогодні передали вже переможцю. І от за ці дні, поки Джек їхав сюди з цією статуеткою, ми розіграли її, і її кошти вже йдуть на потреби З С У, на тепловізор.
Уся зустріч відбулася як неформальне спілкування між акторами, у яку навіть сигнал тривоги не зміг внести свої корективи.
Мені було спокійно, я не боявся, тому що ви не боялися.
Yeah, I think I wasn't scared.
На згадку про цей день Джеку передали шматочок російського снаряду.
I would say that the resilience that you're showing is
Я хочу відзначити силу і стійкість, яку мають українці.
just incredibly inspiring.
Вона надихає.
And, um, you know, thankfully, I live in a place that there is no conflict or war.
Мені пощастило, я ніколи не жив в країні, де є якийсь конфлікт.
You know, there obviously was a lot of conflict and war in Ireland, like not when I was alive, but um,
Так, до того були якісь конфлікти в Ірландії, але мені пощастило народитись, коли цього всього не було. Я захоплююсь відвагою і силою ваших людей.
people I've met have shown a, a resilience and a courage that I've never seen before. So I just mm-hmm. admire you.
Ірландський актор пробуде в Україні до вісімнадцятого лютого. За цей час він планує зустрітись з військовими, акторами і школярами. Олександра Максименко, «Культура на часі».
Um, like five pages of a, uh, of a scene.